Un paso me voy para siempre.
Побивав дирочки, повирізав. Давай вирішальний. До трьох? Ну, так.
Однією з головних точок на маршруті в Барселоні у нас було відвідування Кирилового гуртожитка, звісно, Тріумфальної арки і парку Цитаделі.
Тепер Аня ззаду обніме.
Висота підйому на гору Монжуїк нікого не злякала, а прямо з неї ми спустились на Рамблу і прогулялись старим містом Барселони. Зайшли спробувати барселонські булочки з корицею і затестувати смак матчі.
Благословляю.
А потім пішли перевірити, чи досі будується головний собор міста.
Давно мріяла потрапити в Саграду Фамілію всередину. Помаранчеві, жовті, зелені. Коротше, дуже кайфово.
Ну і обов'язково пляж Барселони до відвідування, так як ще доволі тепло, хоч і початок жовтня.
Ань, не виводь мені.
Je ne reviendrai pas. Je
Маргарита з пивом в очікуванні реберець.
Я думаю, оцт.
Дуже смачних реберець.
Разом.
Під кінець дня прогулялись в парку Гуель, що був спроєктований Гауді для Гуеля. Помилувались такими прикольними формами колон, які повторюють форми дерев, і пошукали будиночки, в яких жив сам Гауді, і знайшли ящірку, яка є символом парку.
Si loin déjà. J'ai fait le premier pas. Surtout ne m'attends pas.
Можна буде зробити.
Ідуть і розказують, що
Привіт від папи з стадіону Камп Ноу. Оглядовий майданчик на площу Іспанії з арени, на яку можна піднятись на ескалаторі з торгівельного центру.
Tan lejos pisé. Dos pasos y ya te olvidé.
Дьявол казав Ісусу. Я тобі віддам.
І в завершальний день піднялись до храму Святого Серця на заході сонця, щоб подивитись на всю Барселону згори і помилуватись храмом. А за цим столом зазвичай було багато їжі, багато сім'ї і багато розмов, і багато емоцій.
Все пройшло дуже швидко, але дуже насичено. Ще деньок в Польщі і додому.